Заспиртований так званий, саме ми говоримо про Пі Ем, тому що це єдина можливість привести своє тіло в порядок. Хочу вам сказати, що він фантастично працює на тіло. І саме головне, що коли ваше тіло здорове, тоді ви маєте здоровий глузд бачити обставини і можливості, перспективи. Я чисто випадково, в мене був досить потужний бізнес лінійний, двісті людей працювало в мене. Коли мені запропонувати, запропонували е, саме до споживання цей продукт, я, звичайно, скептично до цього відносився, але з часом, за півроку, коли я звернувся до наукової ради компанії, вони, уявляєте, заради мене збиралися, приймали рішення. Ну, це дорогого коштує, чесно вам скажу. І, е, да, і коли я вже почав вживати продукцію Фітлайн, лікарі, чесно, в кінцевому результаті е, взяв ручку, кинув, каже, навіщо я сім років вчився, коли <laughs> ви мені так пояснили бистро, як бистро, класно працює Фітлайн. Тому що продукція просто унікальна, ви розумієте, за підсумками, напевно, роботи. Це єдина компанія, котра так стрімко розвивається, і сорок дев'ять відсотків росту в Україні говорить само за собі по відношенню до липня місяця. Ну, Фітлайн десять років випереджує все, що є подібне на ринку світовому. Тому користуйтеся, робіть своє тіло здоровим, саме головне, робіть своє оточення здоровим. І тоді ви будете мати класну команду і рухатись вперед.
Віктор, дуже дякую. Я думаю, що чим більше людей будуть зараз розуміти, що їх якість життя залежить в першу чергу від них, тим швидше ми зможемо створити те суспільство, в якому мріємо жити.
Е, да, да, да. Нам зараз дуже потрібен здоровий глузд, тому що, нас, на жаль, нас затуркали, і ми не бачимо того, що було, з тим, що є. І ми не бачимо, наскільки зіпсована їжа, якою ми живемо наше тіло. Тому Фітлайн – це єдиний можливий варіант для того, щоб привести тіло в порядок. Це єдиний можливий варіант. Незалежно, як люди до, до, е, відносяться до Фітлайна, просто шансів просто немає.
Дуже дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Успіхів у бізнесі і до зустрічі на європейському турі, на світовому турі і на всіх активностях, якими нам дякує компанія за те, що ми хочемо зробити своє оточення більш здоровим.
Да, дякую. Фантастично. Знаєте, мене що дуже сильно підкупило? Це вже третій рік поспіль українці, котрі не можуть виїжджати з України. Ми розуміємо за певних обставин, чому компанія по тисячу євро кожному перерахувала за те, що вони виграли тур, але не мають змоги виїхати. Це вищий пілотаж і вищий рівень довіри.
Так, дякую.
Це правда.
Дякую.